День театру святкують 27 березня у всьому світі. Свято започаткували ще в 1961 році у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Ми в цей день вирішили розповісти про Кіровоградський академічний обласний театр ляльок. Він ровесник нашої області, цьогоріч йому 78. Про першу постановку на сцені театру та перших акторів розповість Ольга Склярук.
Ось перша трупа Кіровоградського театру ляльок і афіша першої вистави «Троє поросят». Аби в місті з'явився театр ляльок, майбутні актори-ляльководи спочатку навчалися на курсах у Києві.
І вже в липні місяці ця група закінчила навчання, закінчила, вірніше, навчання, і там же, в Києві, була поставлена перша вистава, з якої, скажімо так, і почався наш театр. Це «Троє поросят».
Перший репертуар театру складався із чотирьох казок. Актори встигали давати по 3-4 вистави на день. У 1949 році театри ляльок були заборонені по всьому колишньому Союзі.
І театр був практично розформований. Одна трупа театру працювала при обласній філармонії, пішли, вони працювали там, інша при обласному палаці піонерів. І так, таким чином театр працював, скажімо так, дві трупиці працювали до 1970 року.
Навесні 72-го року кіровоградські лялькарі нарешті отримали власну стаціонарну сцену. Це приміщення на площі Богдана Хмельницького. Тут і понині працює театр. Розпочинається відродження лялькового мистецтва, яке пов'язують з приходом художника-постановника Василя Остапенка. Саме від роботи художника залежить образ ляльки. Найскладнішими є маріонетки.
Это спектакль «Кошкин дом». Такой вот у нас козел. Здесь вот очки работают, ручки, ножки. Так, ручки. Ну, она одна из самых сложных кукол, она сложная в управлении, и люди иногда годами учатся, чтобы овладеть мастерством. Но у нас более упрощенный вариант – это штоковая марионетка, потому что здесь шток, она фиксированная, и нитки, за которыми можно вот так двигать.
Спочатку художник створює ескіз майбутньої ляльки, потім за роботу береться бутафор.
Самая простая – это петрушка. Так, сейчас. Там голова и патронки. Голова одевается на пальчики, патронки. Но это более сложное, это гапитная петрушка. Здесь вот эта палка, как ее часто называют, гапит, она поворачивает голову. И здесь такая резинка, которая позволяет наклонять куклу. Подвижная, да, ножки.
Вбрання для ляльок і артистів шиє Валентина Прилипко. За 35 років роботи у театрі вона створила понад 200 театральних костюмів.
Мы находимся в новой костюмерной.
Здесь хранятся костюмы многих спектаклей и также головы наших персонажей. Здесь очень большое количество костюмов. Вот, например, Наймычка костюм. Мы использовали ткань и отделку. На этой полке у нас головы наших героев. Вот Фиксик. И, естественно, это его вот голова, обувь. Обувь тоже шьем. Актер одевает здесь специально сеточки, чтобы актер мог видеть. Актер одевает, здесь специальная вот шапочка, она фиксируется, вот, и не падает с головы, держится хорошо.
А вже із ляльками на сцені працюють актори. Ось як виглядає їх робота не з глядацької зали.
Эта ширма, вот это компактное пространство за ширмой, это наше рабочее место. И мы настолько уже сжились с этим пространством, что для нас не представляет никакой сложности находиться в этом тесном пространстве. В руках кукла, внимание все на куклу. И тело наше должно быть гибким и пластичным для того, чтобы мы не могли перецепиться о какую-то там дощечку, о какой-то там стояк и еще не зацепились и не поволокли за собой декорацию.
За майже 8 десятиліть колектив створив більше 200 постановок за класичними творами всесвітньо відомих авторів казок. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.